Ну, припікає трохи. Не бачу причин для вихідних.
А ви не помічаєте, що сонце трошки більше, ніж зазвичай?
Ну а далі вони летять у космос і все, ідея закінчилась.
Мм, а якщо почати так?
Професоре, чому ці мозкові паразити схожі на нас?
Чесно кажучи, я поняття не маю, що відбувається. І це теж не туди.
Хм. А якщо на початку буде шопер?
Якими тільки секс-іграшками люди не бавляться. Проходьте.
Ну, це дуже сумбурно. Що ж придумати, щоб не банально показати наші футболки, шорти і шопери? І так ми покажемо все окремо, і як ми ламаємо голову над тим, як це показати.
Окей, а чому у сценарії ми живемо разом? Шукай наш мерч на офіційному сайті бренду STAFF за посиланням в описі під відео.